Вітаю вас, діти! Погляньте, які в мене є гарні осінні листочки. Жовті, коричневі, оранжеві. Восени листя змінює свій колір. Діти, а як ви гадаєте, я зірвала ці листочки з дерева? Ні, я назбирала їх на землі під деревами. А чому це листя опинилося долі на землі? Листя почало опадати з дерев. Ось які різні листочки за кольором і за формою. Це листок з клена. Листок який? Кленовий. Це листок з дуба. Листок який? Дубовий. Це листок з берези. Який листок? Березовий. А це листок з липи. Який, діти, листок? Липовий. Діти, а з ялинки буває листок? Ні, тому що на ялинці не листя, а голочки. Діти, з таких гарних листочків ми зробимо з вами аплікацію. Це будуть осінні дерева. Діти, пригадаємо листочок. Кленовий, березовий, дубовий, липовий. Для того, щоб нам зробити аплікацію з них, нам треба зрізати ось ці хвостики. Діти, а зараз давайте викладемо. Це у нас і будуть дерева. Це буде дерево дуб, це березка, це липа, а це клен. Нам треба наклеїти ці листочки. Діти, а чого не вистачає нашим деревам? Стовбура, правильно, давайте домалюємо стовбур дубу. Дуб у нас широкий стовбур, ось такий. Домалюємо і розмалюємо його. Тепер намалюємо стовбур липі, трошки тонше. Клену. А тепер намалюємо стовбур берізці. Стовбур білий у чорну смужечку.
Діти, а дерева можуть висіти в повітрі? Звичайно, ні. Тому ми з вами намалюємо пагорби, на яких вони будуть у нас стояти. І розмалюємо. Діти, у нас осінь, тому ми намалюємо синє небо. Світить сонечко, але, дітки, воно нам вже не гріє. Розмалюємо сонечко. Діти, а чому опадає листя з дерев? Яких кольорів листочки стали восени? З листочків яких дерев ми робили аплікацію? Діти, а чи сподобалось вам робити аплікацію з осіннього листя? Молодці, діти! До побачення!